Волинь серед економічно стійких регіонів завдяки будівництву. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Зокрема, видання «Ділова столиця» опублікувало аналітичні дані, згідно яких Волинь на шостому місці із 20 у рейтингу економічної стійкості областей. Аналізували інформацію за 2023 рік та перший квартал 2024 року у чотирьох важливих сферах економічного життя: сільськогосподарське виробництво, експорт товарів, прийом в експлуатацію житлових будинків і прийом в експлуатацію нежитлових будівель. Цим своїм досягненням вона завдячує житловому буму. У першому кварталі 2024 року на Волині зафіксовано найвищі по Україні темпи зростання обсягів нового житла на 75% порівняно з аналогічним періодом минулого року, йдеться у статті. За словами очільника області, це цілком гідна оцінка розвитку нашої області і перш за все завдяки людям, які працюють в умовах війни.